Якщо ви потенційний покупець або продавець, або просто цікавитесь, що відбувається на ринку нерухомості, тоді це відео буде саме для вас. Вітаю, друзі, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century двадцять один Advanced Realty. І наступних декілька хвилин ми будемо говорити про купівлі, продажі та ціни на приватну нерухомість у Вінніпезі та в нашому регіоні в серпні дві тисячі двадцять другого року та порівняємо з аналогічним періодом минулого року. Також поговоримо, в яких районах продавалися найдорожчі окремі будинки. Крім цього, я би хотів ще зупинитися на тенденціях та трендах, які відбуваються на ринку, як ринок міняється, зробити деякі прогнози. Так що багато цікавої інформації про все це вже за мить. Дочекайтесь. Вже традиційно я повинен зазначити, що в своєму відео я використовую офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. В цьому відео я не враховую дані по продажах комерційної нерухомості та окремих земельних ділянок. Отже, згідно статистики, у серпні дві тисячі двадцять другого року загалом у сегменті приватного нерухомого житла було здійснено тисячу двісті шістдесят дев'ять транзакцій. Найбільше припало на окремі будинки Residential Detached. Їх було продано тисячу три за середньою ціною триста вісімдесят дев'ять з половиною тисяч. Спарених будинків було продано сімдесят три, за них продавці отримали в середньому по триста двадцять п'ять з половиною тисяч. Та кількість кондомініумів, в яких змінилися власники, було сто дев'яносто три. За них покупцям прийшлось заплатити в середньому по двісті шістдесят сім тисяч. Давайте тепер глянемо на ціни та продажі в серпні дві тисячі двадцять першого року. Тоді в загальному, е, в сегменті приватного нерухомого житла було здійснено тисячу чотириста п'ятдесят дві угоди. Це майже на чотирнадцять відсотків більше в порівнянні з аналогічним періодом цього року. Якщо ми візьмемо по групам, то найбільше продалося окремих будинків тисяча сто тридцять два, середньою ціною триста вісімдесят одна тисяча. Спарені продавались, е, в середньому за двісті дев'яносто шість з половиною тисяч та кількість продажів сто вісім. І нарешті кондо, їх було продано двісті дванадцять та середня ціна майже двісті сорок тисяч.
І знову, як в попередньому відео, я би хотів звернути вашу увагу на кількість активних пропозицій на ринку. По окремих будинках в серпні дві тисячі двадцять другого року ми мали дві тисячі сорок чотири, е, будинка на продаж. За аналогічний період минулого року було тільки тисяча триста сімдесят сім. По спарених будинках двісті сімдесят, е, будинків в цьому році та сто п'ятдесят сім в минулому. І нарешті кондо. В минулому році їх було п'ятсот вісімдесят сім та в цьому році чотириста сімдесят один. Що ми бачимо? Що у групах спарені та окремі будинки пропозиція цього року значно переважає аналогічний період минулого. Кондо дещо інша ситуація. В цьому році ми маємо менше пропозицій в порівнянні з минулим роком. Наступне зробимо коротенький аналіз, в яких районах міста, е, найдорожче продавалися окремі будинки. Перше місце, як і попередні місяці, має південний захід. Там середня ціна продажу склала пе-, майже п'ятсот десять тисяч. Наступне південний схід чотириста п'ятдесят тисяч. І нарешті на третьому місці, е, північний схід майже триста п'ятдесят дві тисячі. Щодо тенденцій на ринку, то я вже зазначив вище, що перша це є кількість пропозицій в цьому році набагато вища, ніж було в минулому. Друге, це є кількість днів, е, на ринку. Е, в цьому році воно значно переважає в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ну і третій такий фактор – це є кількість, е, multiple offers, тобто кількість пропозицій на один об'єкт продажу в цьому році в серпні значно менше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Який прогноз можна робити? Прогнози завжди невдячна справа. Але ми бачимо, що нещодавно відбувся ще одне підняття відсоткової ставки, і, як говорять, повинно бути в жовтні, е, знову підняття приблизно піввідсотка. Як воно буде, побачимо. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої лайки. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть по телефону двісті чотири шістсот один два вісім нуль нуль сім. Побачимось наступного разу. Дякую за увагу.